Цей факт, що віслюки тепер є у складі армії окупантів, навіть підтвердили вже і офіційні пропагандистські російські ЗМІ. Що ви скажете з цього приводу?
Ну чому ж тільки віслюки? Я знаю, що на покордонні з країнами Близького Сходу у них верблюди в армії, я без перебільшення говорю. На півночі у них в армію в штати включені і олені, і собаки. <clears throat> Тут з однієї сторони можна іронізувати про цих віслюків, з іншої сторони, наскільки я знаю, в уставах з радянських часів до сьогодні в російських уставах збережено, власне, прописано про використання гужового транспорту. Тому ця така історія. Питання, що крім віслюків, вони використовують російських солдатів, яких там називають в лапках верблюдами, тобто тих людей, яких навантажують зброю, відправляють вперед до наших вогневих позицій зі 100% гарантією, що ці люди загинуть, але вони переносять на собі боєкомплект максимально близько до наших позицій. Тоді, коли ззаді ось таких верблюдів ідуть їхні штурмовики, то вони вже, умовно кажучи, мають точки, де лежать пакети з боєкомплектом, який вони використовують. Хоча, знову ж, для нас це, напевно, шалено дико, а для них це вже норма використовувати військових як такі точкових носіїв, чи як точковий гужовий транспорт для перенесення боєкомплекту до самих наших позицій, для того, щоб могли користуватися інші їхні солдати. Тобто ми, якщо ми говоримо про віслюків тварин, які включають в їхню логістику чи в систему доставок там, на локальному рівні, ми маємо розуміти, що вони до людей відносяться як до тварин, до своїх, і абсолютно не розділяють їх у плані використання для перевезення, перенесення боєкомплекту. Звичайно, що це не відміняє від того, що в російській армії немає техніки, бронетехніки, на жаль, вона є і є в великих об'ємах. Між іншим, є ряд фото-відео, як джигіти національних меншин Росії там ганяють на конях. Десь там було навіть відео, що десь вони там корову сідлали. Ну, але це все нюанси, це все жарти, це все точно не масове, скажімо, чи не базова система в використанні гужового транспорту в логістиці противника. У них, на жаль, до сьогодні є велика кількість ще й автомобільного транспорту, і бронетехніку, яку вони, між іншим, зараз намагаються інтенсивніше застосовувати. Так, вони її знімають з складів, так, вони її знімають зі зберігання, і це не є нова техніка, але ця техніка, на жаль, перевозить ворожий десант, ворожу піхоту, вона підвозить боєкомплект, вона, на жаль, стріляє. Але сам факт того, що появляються у них у підрозділах такий гужовий транспорт, як віслюки, чи верблюди, чи коні, це свідчить про певну кризу, нестачу, як мінімум, логістичного автотранспорту для того, щоб, власне, підвозити боєкомплект. Ну, зрозуміло, що на штурм віслюком не поїдеш, хоч би там навіть російська фантазія, яка не буяла, це досить складно зробити. Але сам факт того, що вони намагаються адаптовувати під реалії бойових дій, це свідчить про те, що для росіян, по суті, якихось обмежень, якихось компромісів чи якоїсь лояльності до свого же ж особового складу, до тварин, до людського ресурсу, до технічного немає. Вони будуть і використовувати все, що можуть використовувати для того, щоб атакувати нас. І ми це маємо розуміти теж, бо ми можемо скептично відноситись, але для бійців наших, якщо чи це мотоцикл підвозить там декілька ящиків з набоями противнику, чи віслюк, воно мало суті міняє, чи роботизована система навіть. Так? Сам факт, що боєкомплект поступляє противнику. І хоча з іншої сторони так, це вже до такого рівня в 21 столітті, якщо опускається армія, ну це вже у всіх світових арміях, ну можливо, десь там їхні друзі в Африці ще це їх можуть зрозуміти, які там десь використовують бойових слонів до сьогодні. Ну, але це знову ж, це більше іронічна така складова.
Угу.
Факт є фактом.
Ну так, я тут з вами погоджуюся. В жодному випадку не хочеться зараз якось недооцінювати ворогів, бо ми розуміємо, на що вони здатні, розуміємо, що їх багато, і техніка у них є, і боєприпаси, і дрони. Але просто це також показово зараз дуже йде в розріз з російською офіційною пропагандою, тому що в них же ж там за планом потерь нет, і все добре. І ось Шойгу там нещодавно теж заявляв, що 2025 рік стане просто проривом для російської армії, що вони готують там високотехнологічні рішення, які з'являться на фронті. Ну і на фоні цього бачимо просто віслюків на фронті. Ну, просто, мені здається, про це можна сказати, як про те, що росіяни, вони знову ж таки блефують, часто брешуть. Ну, звісно, я не буду відмінювати той факт, що, на жаль, вони обстрілюють нас і знищують наші міста і села. Але дуже багато дійсно вони намагаються зараз видавати, як то кажуть, знаєте, бажане за дійсне, ніж воно є насправді. Це теж треба не забувати. І, до речі, повертаючись до окупантів, зараз в телеграм-каналах також є дуже багато відео, на яких самі окупанти, вони не дуже далекоглядні, просто, вірніше, недалекоглядні, записують ось ці відео прямісінько в бліндажах, в окопах, викладають їх в мережу там чи скидають своїм рідним, на яких вони почали жалітися, що в них дуже багато втрат останніми тижнями, саме таких важливих через те, що в них не вистачає зараз медичної допомоги і підтримки, мовляв, дуже багато дронів, буквально засилля українських дронів, і важко поранені не можуть там по 2, по 3, по 4 дні навіть вилізти там з окопу, і немає як підвести допомогу, немає як ліки доставити на позиції. Це свідчить про те зараз, що наші дрони завдають окупантам зараз так добряче.
Скажімо так, дрони створюють проблеми в обидві сторони. Інше питання, який є підхід до рішення проблем. Тоді, як у нас дійсно працюють еваки, ми маємо евакуаційні машини, команди, бригади. Коли є поранені, у нас дійсно всі зусиль докладають для того, щоб попри все загрозу ударів безпілотниками, попри всі труднощі, людину вивести, надати їй максимальну медичну допомогу. І сам факт того, який відсоток виживання наших поранених і який відсоток росіян, вони шалено різняться. Інша ситуація, що в росіян це їхнє командування цим користається і не надає допомогу. Оце є інше питання. Інше питання в тому, що медицина завжди шкутильгала в плані порятунку російських військових, і ми знаємо, яка там велика кількість, по суті, їхніх поранених дійсно помирає через без наданої допомоги. Ми бачимо, навіть коли Збройні сили заходять у закинуті бліндажі противника, скільки їхніх поранених просто дострілених, чи, скажімо, в різний спосіб, власне, вбитих своїми же ж російськими солдатами, своїх же ж росіян, хоча вони їх могли евакуювати, бо ми розуміємо, що захід у бліндаж українських військ, які я навіть бачу теж відео, вони показують, що це не після бою, а це після того, як просто противник покинув. Тобто вони там спішно пішли і зовсім не розраховували чи не проводили допомогу своїм бійцям. Другий, третій момент вкрай важливий, що засоби, індивідуальні засоби збереження життя наші і їхні шалено відрізняються, і навіть така річ, як у нас вже вважається банальною, турнікет, яку кожен боєць як мінімум має 2-4 штуки, для росіян це вершина власне пірамід їхньої медичного пакету чи їхньої аптечки, як індивідуальної аптечки, які вони з собою носять, тому що дійсно це теж факт. Ну, але з іншої сторони ми маємо розуміти, чому такий підхід, тому що питання польових шпиталів для росіян теж є як третьорядна річ. Крім цього, ми бачимо, як вони відправляють в атаку ті каліч-роти на костилях і так далі. Це десь пов'язано з російським законодавством, оскільки у них вся соціальна підтримка, гарантія базується на тілі. Чи тіло це поранене, але привезене в Росію, там померло, чи тіло навіть мертве, це все-таки дає, яке принаймні ідентифіковано, дає якісь гарантії соціальних виплат їхнім сім'ям. І водночас, якщо немає тіла, немає і жодних виплат. Тому десь і їхнє командування, видно, має негласно таку непряму вказівку не забирати поранених, не забирати тіла з поля бою для того, щоб, власне, навіть у тих рублів, які гарантовані сім'ї цього по суті, не було вони не отримали. І ми навіть бачили теж з вами безліч відео, коли там за загиблого допомогу сім'ям дають пельмені, десь там на півночі вирізають лід з річок і привозять як питну воду, і там багато інших нюансів. Ну і знаємо символом повернення російського військового, колись у спартанців це був щит, а у росіян це тепер символ Лада Каліна. Отже, ми можемо говорити, що дійсно оце відношення до свого військового, який, виконавши завдання і стає непридатним до ведення бойових дій, стає обузою для російської армії і підлягає в їхньому розумінні знищення. Тому ті скарги їхніх військових на те, що не забирають поранених, це не стільки навіть пов'язано з контролем з повітря безпілотників Збройних сил, бо є дійсно теж дуже багато випадків і правди, коли наші військовослужбовці принципово не наносили удари по їхніх еваках, по їхніх машинах з медичних транспортних засобах, бо всі розуміють, що і нам приходиться вивозити поранених. Інше питання, що просто ці транспорти до них не приходять, бо це для російських командирів це зайвий баласт, який їм абсолютно не потрібен. Вони чекають поповнення з тилів, але аж ніяк не рятувати і не возитися з цими пораненими.
А от про поповнення з тилу. Звісно, ми звикли говорити про те, що окупантів багато і що Путіну їх не шкода, але зрештою, якщо ми говоримо про цей, ну, абсолютно невичерпний ресурс, це дійсно так? От Путін готовий зараз от пачками, пачками кидати на фронт людей, істот своїх, тому що там же ж і на території самої Російської Федерації Останнім часом все більше, от я бачу теж і відео з'являються, і втікають з армії, і так само своє висловлюють невдоволення всім тим, що відбувається окупанти.
Отже, якщо ми беремо, скажімо, підрозділи там елітні чи десантні, ну, все-таки вони там набирають людей фінансово мотивуючи, частина мобілізація, частина пропаганда, це факт. Навіть мотопіхотні бригади, чи як вони себе називають, моторизовані, тобто там все одно основний склад за рахунок грошей чи з примусу, за борги, ну так чи інакше, це люди, які потрапили в залежність і мали можливість піти воювати. Тобто у них був вибір між тюрмою і по суті, війною. Це, ну, крім того, фінансові серйозні кошти, плюс там зараз, наскільки я знаю, чуть не до 100 тисяч доларів у них держава бере на себе компенсацію по іпотеці, якщо він там є боржником, і багато інших нюансів. Плюс ті, хто отримують громадянство Росії, їх же ж не попереджають, що щойно ти отримав громадянство Росії, завтра підеш в російську армію, бо це є обов'язком для них. Ми знаємо, що Путін заклав зараз власне у їхні там ті федеральні накази про те, що вони мають у 25-му році призвати в армію 160 тисяч в'язнів, і там уже безтермінові контракти. Тобто ми розуміємо, що 160 тисяч вони готові вже використати за цей рік.
Угу.
Це для них майже нічого не коштуватиме, зато вони розвантажать пенітенціальну систему, пенітенціарну, і плюс паралельно Путін, як би там дивно не було, але в Росії кримінальні угрупування, кримінальна субкультура одна з найбільш впливових у Росії і найбільш репрезентована у російському суспільстві як така романтична чи як така, що є консолідована. Тобто тут Путін вбиває двох зайців. По-перше, чистить в'язниці, по-друге, порушує, скажімо, електоральну базу цієї групи в'язничної чи тюремної. Це така можливість, дає йому можливість себе спокійніше, впевненіше почувати на випадок якихось бунтів в Росії. Він розуміє, що ті, хто нічого їм втрачати, не візьмуть зброю проти нього, а вже за той час бо загинуть на фронті.
Угу.
Є ще інший ресурс, який в них поповнює армію, це строкова служба, коли людей набирають на строкову службу, а вже там, коли людина потрапила на строкову, на неї з усіма способами тиснуть, щоб вона підписувала контракт. Путіна ще є один козир у рукаві – це потенційна можливість оголошення загальної мобілізації. Але він це точно знає, що вона шалено непопулярна в Росії, а якщо ми враховуємо, що це диктаторська країна і реального стану справ, реальних настроїв свого суспільства він не знає, він не готовий на даному етапі їх загнати в армію, озброїти, оскільки він має побоювання, що вони стануть теж тою бунтівною бунтівним прошарком російського суспільства, який вирішить повернути зброю, не поїхати з нею на фронти України в зруйновані населені міста, а населені пункти, а простіше в Росії, де там порівняно ще, хоча там теж величезна кількість їхніх населених пунктів важко відрізнити від наших поруйнованих, хоча там і війни не було. Ну, але принаймні це їм ближче. Він боїться також внутрішніх бунтів. Ми навіть теж знаємо інформацію, що за минулий рік, вже там крайніх декілька, там 3, по-моєму, місяці, чи навіть 4, до завершення року в росіян пішов спад по контрактах. Тобто вони втрачали на фронті більше, ну, умовно, вони набирали 30-35 тисяч, а втрачали 35-40 тисяч на лінії фронту в місяць. Тобто це невелика різниця, однозначно, і вона не впливає суттєво на перебіг поля бою, але ця різниця не дає можливість нарощувати російського військового потенціалу для того, щоб різко збільшити кількість особового складу на лінії фронту, щоб росіяни могли тактичні успіхи, якщо вони її мають на конкретних напрямках, перетворити в оперативні чи стратегічні. Ось тут певна дилема в них є. І навіть не стільки питання мобілізації там особового складу чи оцих, кого вони готові пускати в тил, у них ще проблема набагато більша, ніж у нас. У них це проблема в офіцерському складі. Бо якщо у нас в армії достатньо сильно делегована повноваження сержантському корпусу і офіцерському, і сам, скажімо, молодший офіцерський склад у нас безпосередньо працює з військовими навіть на позиціях, по лінії фронту, чи то в них, по суті, така все-таки є серйозна нестача в офіцерах, тому у них навіть в передню лінію тримають пусті солдати. У них навіть питання в сержантах досить, скажімо, таке критичне. Ну і окрім того, це постсовєтська армія, де вплив і значення можуть мати тільки старший офіцерський склад, там, умовно кажучи, від майора і далі. Все решту – це просто розхідний матеріал. Тому це і призвело до того, що у них є певна досить серйозна криза в плані кадрів, управлінських кадрів, які би могли оцю всю масу тримати в покорі і на лінії фронту.
До речі, пане Іване, я також побачила інформацію про те, що в них зараз, як виявляється, там на Росії і величезна проблема робочої сили на підприємствах ВПК, тому що Путін, який прагне нарощувати військове виробництво, зараз стикається з проблемою, що йому просто не вистачає робочих рук, тому що, знову ж таки, не вистачає людей, тому що всіх, кого там міг, уже відправив на війну.
Декілька моментів пов'язано. Перший – це те, що відбувся шалений відтік мізків з Росії, коли вони, бо військово-промисловий комплекс вимагає не стільки рук, як, скажімо, не кривих рук і голови за IQ вище там, нижче середнього. Так, все-таки це ж військово-промисловий комплекс, і якась дурна помилка може дуже печально для них закінчитися. Відтік мізків відбувся, коли закривалися іноземні компанії. Дуже багато цих робітників, власне, росіян виїхало за кордон. Другий момент спричинило масову міграцію все-таки тих людей, кому було що втрачати, коли Росія оголосила в цю ж навіть як там обмежену мобілізацію свою. Пригадуємо, так, там за різними підрахунками до 3 мільйонів чоловіків виїхало за кордон. Знаємо, як їх сприймали в країнах, які вони там тікли близько зарубіжжя. І третій момент, з того моменту, коли ми почали завдавати по їхніх військових об'єктах, чи нафтопереробних станціях, чи заводах, чи комбінатах ударів безпілотниками, зокрема на стратегічну глибину, там почався відбуватися відтік працівників в тому плані, що окрім підбитих заводів ставала і загибель фахівців, які знаходилися на цих заводах. Ну, звичайно, люди, які десь інтелектом вище цього ж самого зека чи маргінала російського, вони розуміють, що потенційною жертвою на заводі там за тисячу-дві тисячі кілометрів від фронту вони можуть стати. І там теж відбувся певний відтік, власне, фахівців, працівників, які просто почали звільнятися. Путін навіть один час десь там розглядав питання перетворити всі об'єкти, заводи, всю індустрію, по суті, свою на єдиний військово-промисловий комплекс і всім роздати там відносно посад, відносно робочих місць, роздати тобто військові звання, формально їх мобілізувати. Звичайно, що оцей момент у них, ну, принаймні не відбувся, але ми знаємо, що там є досить серйозний примус в плані роботи, вимог до присутності на роботі, ну і там досить зараз вони ускладнили сам процес звільнення з таких підприємств. Але воно все одно вплинуло на те, що, по суті, проблема військово-промислового комплексу у них з'явилася. Дійсно. Навіть лаборант, він все одно потребує період якогось навчання, підготовки, практики. А тепер уявімо собі, що якщо Росія високотехнологічні станки не може в себе масово заводити, їм навіть приходиться повертатися до агрегатних вузлів, до тих самих засобів роботи, випуску чи навіть станків, називаємо як хочемо, повертатися в радянський час, тобто потрібно, щоб були фахівці-оператори з тих часів, які би могли принаймні їх запустити в дію. Тобто це набагато примітивніші, скажімо, технології, які зараз не використовуються. Ще інший варіант, навіть то, що технології вони завозять з Китаю, ну знову ж, це все, якщо там вдається їм завести станки обладнання, розуміємо, що станки обладнання десь сучасне, воно потребує програмного забезпечення. І тут теж виникають моменти, бо програмне забезпечення або брати з Китаю, санкції на програмне забезпечення з європейських країн чи з Америки накладені.
Угу.
І тут є навіть моменти, що це може призвести до блокування таких апаратів. Тому у них там теж є свої виклики, проблеми, і те, що вони намагаються спростити технології, виробництво, ми це знаємо. Наприклад, ті ж самі Т-80 чи Т-90, їм складніше ставити в стрій і відновлювати, ніж Т-55, хоча б тому, що це технологічно різні покоління танків, які, по суті, випускалися в самій Росії.
Угу. От бачите, і все це, про що ми зараз з вами говоримо, це теж дуже красномовно, як на мене, свідчить про те, що Путін, який постійно заявляє про майбутнє Росії, світле майбутнє Росії, насправді тягне її у якесь середньовіччя. І от дуже хочеться, щоб дійсно рано чи пізно, але Російська Федерація опинилася там на дні цивілізації, ну, слідом от за російським кораблем, щоб ішла. Дякую вам, пане Іване, за інформацію.
До зустрічі.
Бережіть себе і бережіть Україну. Це, до речі, можу сказати і усім вам, тому що, нагадую, щойно на зв'язку зі студією був Іван Тимочко, це голова Ради резервістів сухопутних військ.